Навчання грамоти. Письмо. Тема уроку «Правильно пишу слова з буквою м'який знак». Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Гімнастика для пальчиків. Прочитаємо вірш. Я не шість, я м'який знак. Це повинен знати всяк. Я не літера нова, я пом'якшую слова. От, наприклад, хміль і тінь, півень, заєць, сіль і кінь. Далі сам подумай ти, де знак м'якшення знайти. Дітки, придумайте слова зі знаком м'якшення. Так, це слова лось, рись, кріль. Отже, літера м'який знак – це літера, яка не позначає звука. Вона необхідна для пом'якшення попереднього приголосного звука. Від теплого дощика з'явилися квіти. Впізнаймо їх. Льон, мальви, іриси, тюльпани, кульбаба, волошки. А бджілка сяде на ту квітку, в назві якої є знак м'якшення. Подумайте, дітки, які квіти зайві.
Так, це іриси та волошки. Бо в словах льон, мальва, тюльпан та кульбаба є м'який знак. Вправа відкритий мікрофон. З якої букви починаємо писати речення? З великої. Які знаки можуть стояти у кінці речення? Крапка, знак питання, знак оклику. З чого складається речення? Речення складається зі слів. Як пишуться слова у реченнях? Слова у реченнях пишуться окремо. З чого складаються слова? Слова складаються із звуків. Якими є звуки за звучанням? Голосні та приголосні. Скільки є голосних звуків? Шість. Назвіть їх. А, О, У, Е, І, И. А скількома буквами на письмі позначаються голосні звуки? Десятьма. Якими можуть бути приголосні звуки? Приголосні звуки можуть бути твердими та м'якими, дзвінкими та глухими. Чим позначаємо звуки на письмі? Звуки на письмі позначаємо буквами. Які є букви? Букви є великі та малі. Для чого ми використовуємо знак м'якшення? Знак м'якшення ми використовуємо для пом'якшення попереднього приголосного звука. Доберіть парні м'які звуки до звуків Д, Д, Т, Т, С, С, З, З, Л, Л, Н, Н. Вимовте м'яко приголосні у складах ло, льо, но, ньо, то, тьо, со, сьо.
Повторимо правила сидіння за партою. Тримай спину рівно. Лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Роботу розпочинаємо у зошиті в косу лінію. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, ручку я ось так тримаю. Сяду прямо, не зігнусь, буду я писати вправно, до роботи вже берусь. Запишемо дату. Від попередньої роботи відступіть один робочий рядок. Посередині запишемо двадцять четверте квітня. В наступному рядку класна робота. Каліграфічна хвилинка. Чи вмієте ви писати каліграфічно літери? Пригадайте, як пишеться літера м'який знак. Палець, смалець, холодець, м'який знак, побіг кінець. М'який знак в кінці слова ми пишемо закритий, а посередині слова пишемо відкритий, ось таким вузликом. Прочитайте, будь ласка, дітки, каліграфічну хвилинку, поставте на паузу відео та запишіть каліграфічно. В наступному рядку посередині запишіть слово «диктант». Сьогодні ми будемо записувати речення. Давайте пригадаємо. Початок речення пишемо з великої букви. Слова в реченні пишемо окремо. В кінці речення ставимо крапку. Імена людей пишемо з великої букви. Послухайте перше речення. У Ірини руса коса. Запишемо. У Ірини, Ірини, руса, руса, коса, коса. Перевіряємо. Не забудьте поставити крапку в кінці речення. У Ірини руса коса. Друге речення. Лікар виписав ліки. Лікар виписав. Ви, пи, сав.
Ліки. Ліки. Перевіряємо. Лікар виписав ліки. Роман приніс нові марки. Роман. Ро. Ма. Н. Приніс. При. Ні. С. Нові. Нові. Марки. Марки. Перевіряємо. Роман приніс нові марки. Перевірте, дітки, ще раз написане. Якщо у вас є помилки, виправте їх, будь ласка. Наступна вправа. З'єднаємо лінією малюнок кожного предмета зі словом його назвою, а слово зі схемою. Кінь. Шукаємо схемку до слова кінь. Друга схемка. Добре. Наступне слово альбом. Яка схемка, перша чи третя, підходить до слова альбом? Поділіть слово на склади, поставте наголос, зверніть увагу на м'які приголосні звуки. Так, це третя схемка. Кулька. До слова кулька відноситься перша схема. В наступному рядку давайте запишемо, діти, ці слова. Кінь, альбом і кулька. Перше слово запишіть з великої букви. Після кожного слова ставимо кому, в кінці групи слів крапку. Назвіть слова, які відповідають на питання «хто?». Так, це слово кінь. Назвіть слова, які відповідають на питання «що?». Це слова альбом та кулька. Які предмети виготовлено людьми? Альбом та кулька. Фізкульт-хвилинка.
Продовжуємо роботу в зошиті. Прочитайте слова. Коні, лосі, окуні, карасі. Утворіть пари слів за зразком. Коні, кінь. Коні в значенні багато, кінь в значенні один. Утворюємо лосі, лось, окуні, окунь, карасі, карась. Запишіть, будь ласка, пари слів у зошит. Поставте відео на паузу. Утворюємо лагідні слова. Дід, дідусь, тато, татусь, Петро, Петрусь, Павло, Павлусь. Доповніть речення потрібними словами, назвами зображених предметів. Кого ми бачимо на малюнку? Лялька, друге – кулька, третє – ведмідь. Прочитайте перше речення. У Марійки нова лялька, у Василька синя кулька, у лісі великий ведмідь. Дітки, одне речення на вибір запишіть у зошит.
Вправа самооцінювання. Перегляньте свою роботу. Якщо ви виконали роботу без помилок, на полях намалюйте смайлика, який посміхається. Якщо у вашій роботі є одна чи дві помилки, є незначні недоліки в роботі, намалюйте смайлика, який не дуже посміхається. Якщо у вашій роботі більше, ніж три помилки, значні недоліки в роботі, намалюйте сумного смайлика. Але не засмучуйтесь, чим більше ми будемо писати, тим кращий буде результат.